Жиди у львівській каналізації. Саме з таким заголовком розлетілися б львівські газети часів Другої світової війни, якби нацисти викрили єврейський сховок у підземеллях Полтви. До слова, якщо вас збентежило слово «жиди», то не бентежтесь. Адже ми говоримо про Львів 1940-х, де до приходу совітів слово «жиди» звучало цілком органічно як для самих львів'ян, так і для єврейської спільноти міста. Тож ще в 1886 році місцева влада вирішує сховати Полтву під землю, адже річка виділяла неприємний запах і часто розливалась посеред міста. Так, до середини 1920-х Полтва повністю зникає з вулиць, натомість з'являється ціла каналізаційна система міста. І саме це місце стало сховком для десятків євреїв у часи нацистської окупації Львова. Там вони переховувались більше ніж цілий рік. Для порівняння, французький спелеолог Мішель Сіфр, який у 1972 році провів у печері цілих півроку, став через це світовою знаменитістю. За можливості євреям помагали поляки та українці, які мали доступ до підземель. Однак з понад 70 осіб вижити вдалося лише 11, з-поміж них 7-річній Кристині Хіґер. Згодом вона опише про це у своїй книзі «Дівчинка у зеленому светрі». Полтва досі тече підземеллями Львова і зберігає цю історію.